З нами є на скайпі Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, але і кіборг, підполковник СБУ, і людина, яка брала участь якраз в Курській операції. Пане Романе, вітаємо вас в нашому етері «Слава Україні!» Але я до вас хочу якраз скерувати запитання, яке часто можна прочитати і в коментарях, і до нашого ефіру, зокрема, і якщо слухати, про що люди говорять, кажуть про те, що, мовляв, ну добре, ми на Курщині, ми захопили ці території, але ж на інших наших напрямках не все так добре. Чи вартувало нам туди сили свої спрямовувати? Що ви можете сказати у відповідь цим українцям?
Доброго дня, студія. Хотів би сказати, я не підполковник, я полковник, як військовослужбовець.
Дякую.
Да, вже давно, <clears throat> від 17-го року. Ну, дивіться, я тут погоджуюсь з колегою, те, що говорив про важливість цієї операції, і ми ж завжди маємо розглядати, да, можна окремо розглядати Курську операцію, а потім конкретно в нас, як завжди, часто розподіляють всі фронти, там Куп'янський напрямок, Покровський, Херсонський напрямок. Але коли ти дивишся на все з повітря, ти маєш розуміти про те, що немає Куп'янського напрямку без Покровського, або Покровського без Куп'янського, або ще якогось іншого. Ніхто не затіває операцію просто заради операції, тому що це накладно із точки зору фінансового розтягнення ресурсів, яких у нас і так немає, тому що Україна з 22-го року, 24 лютого, б'ється з однією з найбільших армій світу просто в умовах обмеженого ресурсу. І не просто обмежено, а обмежено наполовину. Якщо взяти всі стандарти, взяти всі нормативи, які потрібні для враження тих чи інших цілей, то у нас ресурсу не вистачає, там, я не знаю, це мінімум, можна сказати, на 50% для такої війни, яка зараз є. І дуже важливо було от зараз, ну, скажімо так, зараз на всьому тому фронті, якщо не беремо Курщину, ворог мав ініціативу. Ініціатива на фронті, вона це дуже важливий фактор. Хто нею володіє, той нав'язує порядок бойових дій. І, на жаль, росіяни нею володіють уже довгий час за рахунок там переваги боєприпасів, переваги в своєму мобілізаційному ресурсу, специфіки свого мобілізаційного ресурсу і поводження з ним, як вони їх там змушують іти на поле бою. Тому перехопити ініціативу як важливу складову бойових дій зараз на цій активній ділянці фронту, ну, там від Куп'янська починаючи аж до Херсону, ну, майже неможливо тими силами і засобами, які ми маємо. І тому було прийнято рішення, а це потрібно робити, тому що не можна постійно робити, скажімо так, робити те, що нав'язує тобі ворог. Це призводить тільки до втрат і до відступу. Тому було прийнято таке рішення щодо відкриття, скажімо так, нового напрямку. І це не просто новий напрямок Курську, це взагалі такий історичний крок, який не просто там Україна зайшла на ширину там 40 кілометрів, на глибину там до 40 кілометрів, а по факту оголила весь кордон, там 2000 кілометрів у нас кордону по факту з Російською Федерацією, показала, що це новий напрямок, на якому ми будемо працювати, через який ми можемо заходити, і Росії повністю потрібно тепер робити передислокацію своїх військ, тому що, ну, от навіть розвідка вчора до нас приходила на комітет, ми знаємо, що в них приблизно весь кордон, цей північний, він, ну, так само укріплений, як був отут на Курському напрямку. Ми не говоримо, що він взагалі не укріплений, але ж ми розуміємо, що там строковики, ФСБшники, прикордонники, і там немає такої тяжкої техніки, артилерії. Якщо ми показали, що ми тепер перейшли всі, як вони там називають, червоні лінії, і можемо це робити, їм доведеться тримати великий резерв саме на напрямку, ну, укріплювати кордон, і на цьому напрямку великі резерви. І їм або доведеться знімати це з активних напрямків і перекидати туди, тому що загроза досить велика. Це більший фронт відкритий, ніж напрямок, ніж той, який зараз є активний. Або проводити мобілізацію, або закривати це строковиками, це те, чого не хоче Путін, бо він знає, що в Росії вже були приклади в Росії, в Радянському Союзі, коли строковиками воювали. Це владі ніколи, ніколи не йшло на користь. Але те, що ми бачимо зараз, там багато хто каже, що не вплинув все рівно Курськ на операцію, яка є на Сході. Я би сказав, що, ну, по-перше, всі наслідки ще попереду. Це і стратегічні ті, про які я говорив, що ми зробили кроки, показали і нашим партнерам, і всім, що ми можемо це робити. Деякі частини все-таки перекидаються, там і 200-та бригада, і 80-та, вони перекидаються, да, не з основних напрямків, з другорядних, але перекидаються. Це означає, що на деяких напрямках тиск все рівно буде послаблений. Ну і те, що ми бачимо, знаєте, можна завжди прорахувати можливості, не можна завжди прорахувати наміри. Те, що ми побачили, що для Путіна зараз захоплення української землі саме Сходу є важливішим, ніж своя власна територія, бо він не хоче знімати і зупиняти операцію на Покровську, тому що розуміє, що другий раз організувати такий м'ясний штурм, а там реально вони несуть серйозні втрати. Там я з командувачем говорив буквально декілька днів назад, по 1000 людей в день вони втрачають.
Тому вони розуміють, що простіше докрутити цю м'ясорубку, чим потім знову росіян заставити в неї йти, а потім, наприклад, до Курську повернутися. Я думаю, що в них зараз стратегія така. Тому вони зараз віддають перспективу, то й ми бачимо, чому вони не перекидають з Покровська. Тому операція правильна, і наслідки її ще попереду, і я думаю, це не остання операція такого плану, яка змусить ворога зовсім тепер по-іншому дивитися на театр бойових дій.
Пане Роман, зараз усі світові медіа дискутують на тему того, як вдалося тримати у секреті початок цієї операції від, в тому числі, і наших західних партнерів. Ну, якщо вірити деяким світовим виданням, всесвітньо відомим і визнаним виданням, от так важливо заакцентувати, що ніхто про це не знав, не знали в першу чергу росіяни, і це найважливіший аспект. Ви, як людина, яка, ну, скажімо так, має безпосереднє відношення до обороноздатності нашої держави, як людина, яка була на Курщині. А коли ви дізналися про цю операцію? Чи зараз можна про це говорити? Ви дізналися, коли вона вже почалася? Чи, можливо, вам були відомі якісь...
Я трошки раніше.
Ну, трошки це наскільки?
Ну, давайте я не буду казати, за декілька днів я знав, скажімо так. Ну, давайте не буду про цю історію говорити, але, скажімо, ті, хто кому потрібно було, ті знали. Тобто основні сили оборони, які готувались, вони знали, але тут ви праві про те, що ми досягли того, чого практично неможливо досягти на сучасному полі бою, яке можна назвати, ну, таким, мабуть, не військовим словом, яке є відносно прозорим зараз через застосування сучасних технологій, це і дронів, і супутників, агентури, якоїсь там аудіо розвідки, прослуховування, прикордонної розвідки. Практично неможливо цього досягнути в сучасних умовах. Там в нас була історія про те, що можна було щось подібне сказати про Харківську операцію, але вона тоді планувалась трохи по-іншому, там хто знає нюанси, тобто вона не так стратегічно планувалась, там цілі були набагато менше, але, скажімо, розвили успіх, і дуже це правильно. А тут історія от з самого початку вона була націлена на раптовість, на те, що і саме на те, що я говорив до цього, що противник, можливо, не зміг, ми порахували, що він не повірить в наші наміри, що ми зможемо це зробити, і, можливо, це також відіграло великий фактор. Плюс була історія про введення в оману і через засоби масової інформації, і через радіо, там весь спектр був використаний, і по факту от, на сучасному полі бою був досягнутий такий фактор внезапності, який дозволив нам і прорвати оборону, заглибитись в противника, і зараз розширяти плацдарм, і ще до сих пір мати перевагу, ініціативу на цьому напрямку, і ворог Да, він стягує зараз деякі війська, він там зробив цю угруповання військ Курськ, там Білгород уже зробив, там, щоб тримати, тому що розуміє, що загроза теж з цієї сторони йде. Але навіть це угруповання Курськ, воно ще не здатне повною силою протистояти нашим силам оборони. Яка в них помилка, в першу чергу, це що в нас наступають боєздатні бригади, які мають шалений, ну не скажу шалений, мабуть, неправильно, а великий бойовий досвід, в тому числі і Львівська 80-та бригада, яка на правому флангі там розвиває успіх, легендарна бригада, і там 82-га ДШВ, і мотопіхотні бригади, які там підтримують їх. Тому і вони всі є з великим бойовим досвідом. А ті, хто там зараз і строковики, і інші, вони його не мають. Навіть те <clears throat> питання, коли росіяни намагаються десь з глибини набрати резерви, вони розуміють, що їм буде складно протистояти проти наших бригад. Але, звичайно, що потрібні резерви. Чим далі йдемо, то бригади виматуються і їх потрібно підкріплювати. Навіть там, коли я був в тому напрямку, то там 6-7 днів, от просто тобі треба уявити, що люди наступають, там наступає ніч, люди постійно на стрьомі, люди сидять в круговій обороні, там щось поїли, щось попили і постійно бої. Це досить сильно виснажує і людей потрібно міняти. Тому, звичайно, в цьому є якийсь такий, скажімо так, край, коли людей потрібно міняти.